Зараз ми знаходимося на посадці такого салату, як Лолло Біонда, сорт Ілема, сорт від Енза Заден. Дуже гарний сорт. Дуже подобається кінцевому споживачу. Використовується в основному як для нарізках, але йде як і в упаковки, упаковується як поштучно головками і в нарізках. В основному люблять його ресторани, і вже в готових салатах, вже в нарізаних йде. Мені подобається, що в цьому салаті, що в ньому є гарна листова пластина, він дуже гарно формує головку, яка фактично стійка до стресів, стійка до хвороб. Зараз пізня осінь, посадка була зроблена 6 серпня. То ми бачимо, що вона, ну, за мною зелененька, колір гарний, насичений, нічим не ушкоджена, немає ніяких ні хвороб. І має гарну віддачу, гарна врожайність. Зараз розріжемо, зважимо, подивимося на колір, подивимося на цей салат із середини. Ну, будь ласка, давайте хоч яку головку. Так, ну і зазвичай всі люди, коли зрізаємо ці нижні листки, бо звісно, що вони обрізаються, обриваються. От. І в такому виді вже ми його кладемо до ящиків. Тобто ось має салат чудовий. Колір прекрасний. О. Тепер розріжемо. О. Будь ласка. Отакий має в розрізі вигляд. Тобто листочки кучерявенькі, <clears throat> за що його й полюбили ресторани чи ресторатори. Ну і зважимо. Така головка. О, така головка має вагу 400 грамів.